The blessing of God is in you.
Благословення Боже в вас. Сьогодні Кенет Коупленд навчає вас звертатися до Слова і пізнавати, як отримати доступ до благословення Господнього, щоб мати змогу змінювати свої обставини.
Today, Kenneth Copeland teaches you to go to the Word and find out how to access the blessing so you can change your circumstances.
Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми приходимо до нього з очікуваннями в серцях, відкритими вухами, відкритим розумом, щоб почути відкриття з небес, слова, які приносять небеса на землю. І ми дякуємо Тобі за це. Ми віддаємо Тобі хвалу і честь, і всю славу за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Ви принесли з собою свою Біблію? Відкрийте її. На Євангеліє від Матвія, 14 розділі. Давайте подивимося Матвія 14:13. І почувши Ісус, коли Він почув про вбивство Івана Хрестителя, відплив звідти човном у пустинне місце один. А народ, почувши про те, пішов за ним з міст пішки. А Ісус, вийшовши, побачив багато людей, змилувався над ними і зцілив їхніх недужих. Пам'ятаєте, ми побачили зі слів Ісуса, коли Він сказав: «Я кажу тільки те, що я чую, говорить мій Отець. І я творю тільки те, що я бачу, творить мій Отець». Співчуття – це не почуття. Співчуття – це хтось. Співчуття – це ваш Отець. Алілуя! Ви народжені від любові Божої. Амінь. Милосердя і співчуття перебувають у вас зараз. І якщо ви навчитеся вводити їх у дію вірою, ви повинні говорити про це щодня, перш ніж ви виходите з дому. Хвала Богу! Господнє співчуття діє в мені сьогодні. Я в твоєму розпорядженні, Господи. Амінь. Вводьте його в дію. Запалюйте його. Це не просто якесь почуття. Він не сказав: я роблю тільки те, що я відчуваю. Він сказав, що я чую і що я бачу. Амінь.
Співчуття і милосердя спонукало його. І що він робив?
And he their sick.
Зцілив їхніх недужих.
When it was his disciples came to him saying,
Коли настав вечір, учні його підійшли до нього і сказали:
"This is a desert place."
«Тут місце пустинне».
When Jesus heard of it, he departed thence by ship into a desert place.
І, почувши, Ісус відплив звідти човном у пустинне місце.
You think he didn't already know this?
Ви думаєте, він не знав цього?
Huh? <laughs> Not really.
Ні.
How many times have you spent an hour and a half of your prayer time telling God what all's wrong?
Справді? Скільки разів ви витрачали 1,5 години свого молитовного часу, щоб розповісти Богові все, що не так?
As if he just now finding out about it.
Так, наче він щойно довідався про це.
I had him say to me one day, he said, "Kenneth, when you confessed that sin wasn't when I found out about it, son."
Одного разу він сказав мені, «Кенете, я довідався про цей гріх не тоді, коли ти сповідав його, сину.
He said, "That's when you got rid of it."
Він сказав, саме тоді ти його позбувся.
<laughs> Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
We're going to have a good time tonight.
Сьогодні ми гарно проведемо час.
I can already tell that. Praise.
І я вже можу сказати це, хвала Богу.
You prayed up, gunned up, and ready to go.
Ви намолені, заряджені і готові рухатися.
Now, notice what they did.
Амінь. Давайте звернемо увагу, що вони зробили.
They are looking at this situation
Вони дивляться на цю ситуацію
through natural circumstance.
через природні обставини.
It's dangerous out there in that place at night.
Небезпечно повертатися туди вночі.
They know that.
Вони це знають.
Sun goes down out in that desert.
Сонце заходить, це пустеля, пустельне, віддалене місце.
It's a desert place apart. But now, look what we have here.
Але подивіться, що ми тут маємо.
We have all of the elements of a famine.
Ми маємо всі складові голоду.
What would we call it?
Як би ми назвали це?
A mini famine?
Міні-голод.
We're in a desert place where there's no food, no water.
Вони в пустельному місці, де немає ні їжі, ні води.
And as far as they knew, no way to get any.
І наскільки вони знають, немає жодного способу здобути їх.
Now, his disciples got concerned about this.
І його учні стривожились з цього приводу.
They weren't thinking about ministering healing to those people.
Вони не думали про те, щоб служити зціленням цим людям.
They're trying to shut the meeting down so they can get home before dark.
Вони намагалися закінчити служіння, щоб ті могли швидше повернутися додому до темряви.
<laughs> Amen.
Амінь.
Now, why?
Чому?
Because of their
Через їхнє мислення
mental concept of supply.
і уявлення про забезпечення.
It's totally based on the Babylonian system,
Воно повністю ґрунтувалося на вавилонській системі,
not the supernatural kingdom of God.
а не на природному Царстві Божому.
But Jesus preached the word of the kingdom and demonstrated life in the kingdom of God by faith, with God as the source, regardless of what the surroundings happen to be at the time.
Проте Ісус проповідував Слово Царства і демонстрував життя у Царстві Божому вірою, маючи Бога за джерело, незалежно від того, якими можуть бути оточуючі обставини.
Now, this is really important.
І це дуже, дуже важливо.
We, the born again child of God, the moment you receive Jesus as your Lord and Savior, according to Colossians first chapter, 12, 13 verses,
Ми, народжені згори діти Божі, тієї миті, коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя, згідно з тим, що написано у посланні до Колосян в першому розділі 12 і 13 віршах,
giving thanks unto God who,
дякуючи Богові, який визволив нас
past tense, who has already us from the authority of darkness and has translated us into the kingdom of God's dear Son.
минулий час, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство свого улюбленого Сина.
We are there now.
І ми вже там.
Amen.
Амінь.
And the kingdom of God is within us.
А Царство Боже всередині нас.
Now, this is what Jesus was preaching and teaching.
Ось що проповідував і про що навчав Ісус.
The words that I speak unto you are not my own.
Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, котрий перебуває в мені, Він творить діла.
It is the Father that dwelleth within me. He does the works. The same Father is in you.
Той самий Отець є в вас.
The same kingdom of God is in you.
Те саме Царство Боже є в вас.
You are a citizen of heaven.
Ви громадянин небес.
You've been raised up together and made to sit together with him.
Ви були воскрешені разом і посаджені разом з Ним.
Amen.
Амінь.
You already there.
Ви вже там.
You are already there.
Ви вже там.
You have kingdom access.
Ви маєте доступ до царства.
You have kingdom supply according to his riches and glory.
Ви маєте забезпечення царства згідно з його багатством у славі.
Now, we need to go to the Word and find out how to access it.
І нам потрібно звернутися до слова і дізнатися, як отримати цей доступ.
Now, this is what we need to learn.
Ось чого нам потрібно навчитися.
We're going to see it right here in the life of Jesus.
І ми побачимо це тут, в житті Ісуса.
Well, actually, we see
По суті, ми бачимо тут дві ситуації
situations here because of their thinking.
з точки зору їхнього мислення і його мислення.
The entire
Вся вавилонська система,
Babylonian system, men trying to meet their own needs without God,
де люди намагаються забезпечити свої потреби без Бога,
is outside in supply.
зосереджена на забезпеченні, яке приходить ззовні всередину.
You have to go outside to get everything.
Ви повинні вийти назовні, щоб отримати необхідне. Вам потрібно піти і попросити когось про це.
You have to go ask somebody for it. You have to go earn it.
Вам потрібно піти і заробити це.
Didn't Jesus say that's what the Gentiles are seeking?
Хіба Ісус не сказав, саме цього шукають язичники?
Amen.
Амінь.
They have to go outside to get it.
Їм потрібно виходити назовні, щоб це отримати.
Now, people have been taught that even where God is concerned, that you have to go to God and get him to give it.
І людей навчили, навіть у стосунках з Богом, що вам потрібно йти до Бога і змусити Його дати це вам.
That's still outside in.
Це однаково ззовні всередину.
When you were born again, my darling,
Коли ви народилися згори, любі мої,
Are you listening to me?
Ви мене слухаєте?
The whole kingdom of God is right here.
Все Боже Царство є ось тут.
Hallelujah.
Алілуя!
We're inside out people, not outside in people.
Ми є людьми, що діють зсередини назовні, а не зовні всередину.
We take the word in, and it's the Father that dwelleth within us.
Ми приймаємо Слово Боже всередину, і Отець, який живе в нас, Він творить діла ці, і тоді ці речі додаються нам.
He does the works, and things are added to us. Amen.
Амінь.
Now, I know some of you looking at me like,
Я знаю, дехто з вас зараз дивиться на мене. Що?
well, let's look at it in the ministry of Jesus.
Тоді розгляньте це у служінні Ісуса.
They said, sir, we're going to have to cut the meeting short.
Вони сказали: Господи, ми повинні закінчити служіння швидше.
This is a desert place.
Це пустеля, час вже пізній.
The time is now past. Now that they're talking to Jesus
Вони звертаються до Ісуса і говорять йому, що він повинен робити.
and telling him what to do. Look, send the multitude away.
Дивіться.
I don't care if there's still some of them ain't been healed yet.
Відійшли людей. Немає значення, якщо серед них є люди, які ще не зцілилися.
Lord, stop this and send them home.
Господи, зупини це і відійшли їх додому.
Don't you understand it's getting dark?
Хіба ти не розумієш, що вже темніє?
Send the multitude away that they may go into the villages and buy themselves food.
Відпусти людей, що пішли у села і купили собі їжі. Ісус же сказав їм: не треба їм іти.
Jesus said to them, they need not depart.
Ви дайте їм їсти.
You feed them. What?
Що?
Where are we going to get anything to eat?
Звідки ми візьмемо їм що їсти?
We're out in the middle of the desert.
Ми посеред пустелі, тут немає нічого.
There's not anything out here. Oh, yes, there is.
Так, є.
Jesus is
Там є Ісус.
the whole kingdom of God is at hand.
Все Боже царство близько.
Didn't he keep saying that?
Хіба він не повторював їм: Боже царство наблизилось, Боже царство близько, Боже царство наблизилось.
The kingdom is at hand. The kingdom is at hand. The kingdom is at hand. See, he was demonstrating living in the kingdom under the blessing of Abraham.
Бачите, він демонстрував їм це життя у царстві під благословенням Авраама.
Well, the blessing of Abraham is be fruitful, multiply,
І ось що таке благословення Авраама. Плодіться, розмножуйтеся,
subdue the earth, and take dominion and replenish it.
наповнюйте землю і оволодівайте нею, поповнюйте її.
Doesn't the scripture say the whole creation is groaning,
Хіба в Писанні не сказано: все створіння зітхає, воно стогне.
moaning? For what? For a manifestation of the sons of God.
Від чого? Чекаючи виявлення синів Божих.
Why?
Чому?
You got the blessing.
Ви маєте в собі благословення.
And it is the blessing God put upon Adam to replenish and resupply the earth.
І це благословення, яке Бог поклав на Адама, наповнювати землю і знову постачати її запаси.
Amen.
Амінь.
Everybody knows the planet's in trouble.
Кожен знає, що наша планета в біді.
And
Дозвольте мені сказати вам дещо.
let me let you in on something.
Ви не можете врятувати цю планету природними засобами.
You can't save the planet with natural means.
<laughs> Dear Lord, come on, sweetheart.
Боже мій, припиніть.
I mean, you know, wake up.
Прокиньтеся.
<laughs> Amen.
Амінь.
Men can't destroy it, and men can't save it.
Люди не можуть її знищити, і люди не можуть її врятувати.
Read the back of the book.
Прочитайте, що написано в кінці цієї книги.
Amen.
Амінь.
But the blessing of the Lord is in you to resupply.
Але благословення Господнє є у вас, щоб поповнювати її запаси.
Amen.
Амінь.
Oh, yeah.
Так.
That great famine hit, and God sent one man into that famine
Коли почався великий голод, Бог послав одну людину під час цього голоду
and said, no, you don't go to Egypt.
і сказав: ні, не йди в Єгипет, залишайся тут.
One man with the blessing of the Lord saved a nation from disaster.
Одна людина з благословенням Господнім врятувала від загибелі цілу націю.
Amen.
Амінь.
Now, the same thing will work around you and around me when we begin to function in that blessing in spite of the economy.
Той самий принцип буде працювати навколо вас і навколо мене, коли ми починаємо діяти у цьому благословенні всупереч економіці.
That's who we are.
Ось ким ми є.
And that's what we are.
Ось якими ми є.
Amen.
Амінь.
Now, notice what happened.
І зверніть увагу, що сталося.
Jesus said, no, you feed them.
Ісус сказав: ні, ви нагодуйте їх.
They said, we have here but 5 loaves and 2 fishes.
Вони відповіли: ми маємо тут лише 5 хлібин і 2 риби.
Now, here is the key. Bring them to me.
І ось у чому ключ. Принесіть їх мені.
Bring it to me.
Принесіть це мені.
I don't care how small it is.
Немає значення, наскільки цього мало.
Amen.
Що б у вас не було, принесіть це мені.
I remember
Амінь. Я пригадую нашу хорошу подругу.
a good friend of ours, her grandmother raised her, and they were oh so Her grandmother took in washing and ironing and so forth, and had a whole <laughs> house full of kids, and she was raising her grandchildren, had
Її виховувала її бабуся. І вони були дуже, дуже бідними. Її бабуся займалася пранням білизни і прасуванням. І цілий будинок був наповнений дітьми. Вона виховувала своїх онуків, і їх у неї був повен будинок.
and she said
І наша подруга розповідала,
she would find a nickel or a few,
що коли та жінка знаходила 10 центів
and she'd say, Lord,
чи кілька центів, вона говорила: Господи, ти знаєш,
and you know I know
і ти знаєш, що я знаю,
that you know
що ти знаєш, що ти забезпечиш мої потреби згідно зі своїм багатством у славі.
that you meet my needs according to your riches and glory. Now I need food for these babies.
Мені потрібна їжа для цих дітей.
Amen.
Амінь.
And set the table.
І накривала на стіл.
Call the kids in.
Скликала дітей.
Bite of food in the house.
У будинку не було ані крихти їжі.
Set the table.
Накривала на стіл і готувалася.
And get ready. And she said, without fail, somebody'd come knocking
І подруга розповідала. І хтось обов'язково стукав у двері зі словами:
and said, the Lord spoke to us tonight and said for us to bring supper.
Господь звернувся до нас сьогодні і сказав нам принести вам вечерю.
She, glory to God.
Бабуся відповідала: «Слава Богу, заходьте».
I lived in a very, very cold climate.
Вони жили у дуже, дуже холодному кліматі.
But she said, now Grandma would, she'd go to church, said, you don't, nobody had any idea the way Grandma acted that she was poor.
Але вона розповідала. Бабуся ходила до церкви, і з того, як бабуся поводилася, ніхто й не думав, що вона бідна. Вона входила у церкву через двері, що відчинялися в обидва боки, широко відчиняла їх і входила.
Well, she said she come through the back of that, with them swinging doors, you know, the back of the, knocked one of them doors open and come right down through there got her nickel to put in the offering too.
Хвала Богу! Витягувала свої 10 центів, щоб покласти їх у пожертвування.
Amen.
Амінь.
She's praying.
І вона молилася.
It's cold outside, and they have coal burning in the stoves.
На вулиці було холодно, а в них були грубки, в яких палили вугілля.
And she said, Lord, you know, and you know I know you know.
І вона говорила: «Господи, Ти знаєш, і ти знаєш, що я знаю, що ти знаєш, що нам потрібне вугілля для цього будинку».
We need some coal in this house. She said there was this loud noise outside.
І раптом з вулиці почувся гучний галас. Вони не знали, що відбувається.
They didn't know what in the world was going on.
Хтось під'їхав з вантажівкою вугілля
Somebody backed up a coal truck and dumped a whole truckload of coal in Grandma's front yard.
і висипав всю вантажівку на подвір'я бабусі.
Amen.
Амінь.
Now, see, she didn't know the things about here, but she knew them in her heart.
Розумієте, вона не знала тих речей, про які ми говоримо тут, але вона їх знала у своєму серці.
She knew to pray.
Вона знала, що потрібно прославляти Бога.
Amen.
Амінь.
Now,
Отже,
bring what you have to Jesus.
принесіть те, що ви маєте, Ісусу.
He commanded the multitude to sit down on the grass, took 5 loaves and 2 fishes, looking up into heaven, he blessed and broke, gave the loaves to his disciples, and the disciples to the multitude, and they all did eat and were filled, and they took up of the fragments that remained 12 baskets.
І звелів народові посідати на траву, і взяв 5 хлібів і 2 риби, і, споглянувши на небо, благословив, поламав хліби і дав учням, а учні людям. І їли всі, і наситились, і назбирали кусків, які залишилися, 12 повних кошів.
The Greek there indicates basket.
І грецьке слово тут, яке позначає кіш, це те саме слово кошик, у який посадили апостола Павла і в якому його спустили по стіні.
It's the same word for basket when they put the Apostle Paul in a basket and let him down over the wall. Not a lunch basket.
Не кошик на обід, а величезний кіш, в якому можна носити дорослу людину.
A basket big enough to carry a full-grown man, and there's 12 basket loads left
І залишилося 12 кошів посеред пустелі.
out there in the middle of nowhere.
Посеред пустелі.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Praise God.
Хвала Богу.
Where'd that come from?
Звідки це прийшло?
Where did that come from?
Звідки це прийшло?
It was supplied out of the kingdom.
Це було забезпечення з Божого царства.
Where was the kingdom?
Де було це царство? В Ісусі.
Inside Jesus. Amen.
Амінь.
The kingdom in him, he blessed and he broke.
Царство Боже в ньому. Він благословив і поламав.
Now, what do you think he said?
І що ви думаєте, він сказав?
Father,
Отче,
bless our little fish, bless our little bread, bless the baker that cooked it,
благослови наші маленькі рибки, благослови наш хліб, благослови пекаря, який його випік, і рибалок, які зловили рибу.
to the nurse of our body.
Нехай це буде на поживу нашим тілам.
Have you ever thought about it?
Ви колись замислювалися над цим?
Wonder what he said? Now, you already know, you just don't know you know.
Міркували? Що ж він сказав? І ви вже знаєте, ви просто не знаєте, що ви знаєте.
He said, I only say what my Father has taught me.
Він сказав, я кажу тільки те, чого мій отець навчив мене.
Now, what did God say when he blessed Adam?
А що Бог сказав, коли він благословив Адама?
Same thing he said when he blessed Noah.
Те саме, що він сказав, коли благословив Ноя.
Same thing he said when he blessed Abraham.
Те саме, що він сказав, коли благословив Авраама.
Be fruitful, multiply,
Плодіться, розмножуйтесь,
subdue the earth and have dominion over it.
наповнюйте землю і оволодівайте нею,
Desert and all.
постелею і всім іншим.
Replenish.
Наповнюйте землю.
Amen.
Амінь.
Did you know that the scripture says God sent Jesus to bless you?
Ви знали, що Писання говорить, що Бог послав Ісуса благословити вас?
Did you also know that when they followed him out just before he was lifted up off this earth, that the scripture said, and he blessed them?
А чи ви знали, що коли вони пішли за Ним, просто перед тим, як Він вознісся, у Писанні написано, і Він благословив їх.
What do you think he said?
Як ви думаєте, що Він сказав?
Bye, y'all.
Бувайте всі,
Y'all have a nice time till I get back.
не нудьгуйте, поки я повернусь.
Bless you.
Благословляю вас.
Be fruitful.
Плодіться, розмножуйтесь,
Multiply. Subdue the earth and have dominion over it.
підкоряйте землю і оволодівайте нею.
Preach the word throughout the earth in my name.
Проповідуйте слово по всій землі в моє ім'я.
Amen.
Амінь.
He went into heaven. He left the earth with the blessing on his mouth, and he entered into heaven with the blessing on his mouth, and he blessed heaven and earth.
Він залишив землю з благословенням у своїх устах. І він увійшов в небеса з благословенням у своїх устах. І він благословив небеса і землю.
Hallelujah.
Алілуя!
That blessing will work inside you just as it worked on the inside of him.
Благословення діятиме у вас так само, як воно діяло у ньому. Хвала Богу.
Praise God.
Амінь.
Amen. But it won't do it if you crying and bawling, squalling around because you ain't got anything.
Але воно не діятиме, коли ви будете плакати, скиглити, скаржитися, бо у вас нічого немає.
Well, Lord, I lost my job today.
Ну, Господи, сьогодні я втратив свою роботу, мабуть, я просто не знаю.
I guess I don't know. Good happen to me no good time.
Зі мною ніколи нічого доброго не відбувається.
Ви праві. І знаєте чому?
You know why? Because you said it did.
Бо ви сказали так.
Amen.
Амінь.
Well, I just don't.
Ну, я просто не розумію, брате Коупленд. Ні, ви розумієте.
Yeah, you do.
Ви розумієте набагато більше, ніж ви думаєте.
You understand a whole lot more than you think you do.
Бо коли ви народилися згори, ви народилися
Because when you were born again, you were born of the seed of greatness.
від насіння величі.
Hallelujah.
Алілуя!
Greatness.
Велич всередині вас.
The Spirit of God is on the inside of you.
Дух Божий всередині вас.
The Creator of all things is on the inside of you.
Творець всього всередині вас.
Hallelujah.
Алілуя!
Get stirred up and start stirring yourself.
Запаліться і починайте розігрівати себе, хвала Богу.
Praise God. And begin to walk around and take dominion.
І починайте ходити і оволодівати.
Take dominion over the things around you.
Оволодівайте речами навколо вас.
You take dominion over it in the name of Jesus.
Оволодівайте ними в ім'я Ісуса.
Start blessing something.
Почніть благословляти щось.
Amen.
Амінь.
Things don't look all that good.
Все не виглядає добре.
Get something and tithe it.
Візьміть щось і принесіть це у десятину. І зробіть це швидко.
Amen. Tithe it quick. Anything you can get your hands on,
Що б це не було, відділіть це як десятину.
tithe it. That's the blessing connection.
Бо це зв'язок благословення.
Як багато з вас знають, кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань.
I want to share this with you from the book of Galatians, chapter 6, verse 6 says, "Let him who is taught in the Word of God share or respond to that teaching in all good things with him who teaches."
Я хочу прочитати вам уривок з послання до Галатів 6 розділу, 6 вірша. А хто навчається слову, нехай ділиться або реагує на це навчання всяким добром з наставником.
In verse 7, I like this, "Do not be deceived."
І мені подобається сьомий вірш. Не обманюйтеся.
Let's say it like this, don't be confused.
Або я би сказав так, не будьте збиті з пантелику.
God is not mocked, for whatever a man sows, that will he also reap.
Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
And many of you are already partners with this ministry, and you know the power of sowing, the power of reaping.
Багато хто з вас вже є партнерами нашого служіння, і ви знаєте силу сіяння. Ви знаєте силу пожинання.
And right now we want to say to you who have partnered with us, thank you so much for believing God with us.
І зараз ми хочемо сказати тим із вас, хто є нашими партнерами.
Thank you for praying with us. Thank you for your financial support.
Велике дякую за те, що вірите Богові разом з нами.
And if you've missed any broadcast this week, all you need to do is go back to kcm.org and you can download it absolutely free.
Дякую за те, що молитеся за нас. Дякую за вашу фінансову підтримку. Якщо ви пропустили якусь передачу, ви можете знайти її на нашому сайті KCM.org.ua, і ви зможете завантажити її для себе безкоштовно.
It's your partnership, it's your faithful partnership in this ministry that has allowed Kenneth and Gloria Copeland and other ministries like it to offer this word free of charge.
Це ваше партнерство, це ваше вірне партнерство з нашим служінням, яке дозволяє Кеннету і Глорії Коупленд та іншим служінням поширювати це слово безкоштовно.
Get a hold of it and let it be a blessing to you. And listen, go to church this weekend. Find a church that's preaching Jesus, they're preaching the Word of God.
Хопіться за це, нехай воно буде для вас благословенням. Обов'язково станьте частиною хорошої церкви.
Get in there and receive and give.
Приєднайтеся до неї і приймайте, і давайте.
I do want to let you know before we leave the air tonight, I remind you, as always, if you miss anything, go to kcm.org, you can download it absolutely free.
Я хочу, щоб ви знали, перед закінченням сьогоднішньої передачі я нагадую вам, як завжди, якщо ви щось пропустили, ви можете знайти все це на нашому сайті в інтернеті.
While you're there, take some time to look around, find out what the ministry is involved in, and if you want to partner with us, if the Lord is leading you to do that, do get involved, and all the information is right there on our website.
Ви можете завантажити всі ці передачі безкоштовно. Якщо ви вже зайшли туди, то не поспішайте, довідайтеся про це служіння більше. Також ви можете стати партнером нашого служіння.
Praise God. Thanks so much for joining us today.
Хвала Богу!
This is Jeremy Pearson reminding you that God loves you and we love you.
Дуже дякую за те, що були з нами сьогодні. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
And as always, Jesus is Lord.
І, як завжди, Ісус є Господь.
Незалежно від того, що відбувається у світі, економічний спад, спустошення, сімейні проблеми, хвороби, у розпорядженні віруючих є інструмент, який може змінити все – молитва. Бог завжди відповідає на молитву. Він бажає, щоб ми були людьми, чиї молитви приносять результати. І молитви за партнерів відбуваються щодня. Кенет та Глорія Коупленд і їхні працівники щодня моляться за своїх партнерів. У свою чергу вони просять молитися за них і за інших партнерів. І у вас, як у партнера, є щоденний молитовний покров, який охоплює десятки тисяч людей по всьому світу.
Я вивільняю благословення Авраама. Благословення Господнє. Я вивільняю його на своїх партнерів. Плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодівайте нею і пануйте на ній по всі дні свого життя. Радійте і насолоджуйтеся рясно усім тим, що Бог дав вам.
Я вірю, що молитви, якими брат Коупленд молиться за всіх своїх партнерів, щоденно виявляються у моєму житті.
Коли я знаю, що за мене моляться щодня, це має для мене велике значення. Я знаю, що я ніколи не залишена без молитви.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.